Василь БОГДАН до нас доєднується, генерал-лейтенант і ветеран зовнішньої розвідки України. Пане Василю, добрий день.
Доброго здоров'я, пане генерале.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Василю, ну давайте про ситуацію на Бахмутському напрямку. Зокрема, довелося нашим Збройним силам залишити Соледар. Як це тепер вплине на подальший розвиток воєнних дій у регіоні?
Ну, по-перше, ми повинні всі з вами усвідомлювати одну істину, що Україна як держава оточена колишньою метрополією своєрідною підковою із сходу, із півночі, із півдня. Ну, на заході там трошки ситуація краще, оскільки там наші партнери. І це, звичайно, впливає на весь перебіг подій, які відбуваються в тому числі і на фронті у Донецькій і Луганській області. Тому що в тих областях, де безпосередньо немає бойових дій, там із-за кордону обстрілюються і Сумська, і Чернігівські області, турбують постійно і в Запорізькій, і в Миколаївській, і в Херсонській області. Ну, а те, що ворог практично безкарно в певній мірі обстрілює терористичними ракетними атаками України щотижня, це теж те, що ми повинні враховувати при оцінці ситуації, по-перше, в Донецькій області, а по-друге, при оцінці тієї допомоги, яку надають нам партнери. А те, що відбувається там, ну це, я б так сказав, хоча це і виглядає в деякій мірі, можливо, звичайно, але ми маємо справу з війною. Це фронт, на якому відбуваються відповідні тактичні і стратегічні дії. В даному конкретному випадку там... Алло.
Так, ми вас чуємо.
Там відбуваються гарячі бойові дії, це і Бахмут, це і Вугледар. Ну, що стосується Луганської області, ми там знаємо, Кремінна, <clears throat> Сватове, Лиман і так далі. А те, що там зараз відбулася ця подія в Соледарі, де наші війська своїми героїчними зусиллями виснажили ворога і з метою вирівнювання фронту відійшли на певну відстань, своєчасно забезпечивши чергову лінію оборони всім тим необхідним, і шансами, і охороною, і зброєю, і боєприпасами. Це теж звичайна ситуація, і я думаю, що в тактичних і стратегічних планах нашого Верховного Головнокомандування ця ситуація прораховується, вона тримається постійно під контролем, і те, що Бахмут залишається українським, І є впевненість, що він і залишиться українським, і є впевненість в тому, що нарощуються певні зусилля, певні ресурси для того, щоб не тільки утримати фронт на цій ділянці, а він тримається, ворогу не вдається його прорвати, але згодом і приступити до контрнаступальних дій по звільненню цих територій, по перетину цього кримського коридору, звідки отримуються різні логістичні ресурси російської армії. Тому, безумовно, я не бачу в цьому ніякої трагедії особисто. Це війна, війна жорстока, як кажуть, річ, і те, що наші хлопці там героїчно ведуть бойові дії і, на жаль, втрачають своє життя, це трагедія наша. Але, на жаль, так складається, що ворог на нас напав, це по-перше, а партнери досить ще поки повільно нам надають те, що необхідно, хоча без їхньої, безумовно, підтримки ми б уже, очевидно, не витримали ті наступальні дії, які були у лютому, наприкінці лютого поточного року.
Пане генерале, ваша оцінка ситуації довкруж саме Вугледару станом на зараз?
Ну, я вам так скажу, що оцінку може дати, безумовно, компетентна структура, якою є Генеральний штаб і командування цієї ділянки. Те, що там відбувається, що відбуваються жорстокі бої і запевнення наших командувачів відповідних дає підстави говорити про те, що Вугледар залишиться за українською стороною, як би важко не було, і оптимізму для цього додає і вчорашнє, по-моєму, повідомлення про те, що Верховне Головнокомандування туди надіслало додатковий військовий контингент, щоб посилити ті потужності мілітарні, які має українське військо на цій ділянці, і не допустити подальших дій ворога в напрямку остаточного звільнення Донецької області в адміністративно визнаних кордонах.
Я от і вас, і аудиторію нашу проінформую. У нас є колега наш журналіст, ведучий прямого Юрій Петрушевський. Да, і от он у себе в телеграм-каналі пише новину про поповнення у танковій коаліції, яка єднається задля допомоги України. Каже так: міністр оборони Польщі виклав фото і повідомив про створення коаліції для постачання України танків. І окрім відомих нам Іспанії, Швеції, Норвегії, Фінляндії, Польщі, Канади, Великої Британії, позаду нього є ще прапор Туреччини. І каже, це дуже класно, бо окрім сотень леопардів 1-2, у турків є ще купа ізраїльських танків «Сабра». От така новина. Що скажете, пане генерал?
Я тут можу сказати словами відомого героя Ільфа і Петрова Остапа Сулеймана Берти Марії Бендербея. Лід вскрес, панове поважні засідателі. Потужна, я вважаю, дипломатично-медійна робота, до якої має відношення і колектив вашого каналу, стосовно спонукання наших партнерів для надання відповідного озброєння тяжкого і військової техніки, і боєприпасів, і ракет, і літаків, і ППО, і ПРО, вона вже має свої результати, і те, про що ви говорите, є черговим свідченням цієї ситуації. Тому, якщо ці процеси будуть належним чином розвиватися і в такому оптимальному, швидкому темпі, то, безумовно, це дозволить нашим Збройним силам посилити свої потужності і нарешті приступити не тільки до контрнаступальних, а і до наступальних дій для звільнення всієї території України, не дивлячись ні на які проблеми. Є у нас і кадри, є у нас і полководці, є у нас воля і мужність наших воїнів, які на фронті захищають нашу батьківщину. І я скажу, що суспільство не тільки цього чекає, а суспільство і працює інтенсивно в цьому напрямку. Всі, хто в тій чи іншій мірі якось може допомогти Збройним силам.
Пане генерале, дякую вам дуже за те, що знайшли час і можливість бути при діалозі з споглядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий», розставити важливі акценти. Василь Богдан, генерал-лейтенант Служби безпеки України, був з нами на живому зв'язку.